Віталій Баталій Шахів грає проти Тікс. Рейтинг 1822, Європейський Союз. Норвезький захист. Так, такі позиції я вже грав 1002 рази. Ми просто б'ємо. Тут віддаємо, тут б'ємо. Ну, окей, назад. Так. 2-0. Так. Не хочу міняти ферзів. Нема бажання. Ну, тут хай б'є, якщо хоче. Не буде міняти ферзів. Коня також я не хочу тобі дати. Хоча ти сюди, тоді шах отримаєш. А якщо так, тоді не отримаєш. Тоді ні. Давай так. На мат напав. Слона, мабуть, треба буде знищити. Коня, можливо, знищимо. Так. Ой. Ну, давай. Так, можливо.
Тік-тік. Тік-тік-око. Тік-тік. Так, ну непогана позиція, у мене два слони. Суперника ще щось там. Так, централізуємо ферзя. В ідеалі, мабуть, 6 b5 зіграти, щоб тут слон не був, не стояв. А, отак от можна. А оце непогано він зіграв, до речі. Якісь поля в нього можуть бути на білих стояночках. Так, h5, можливо, h4, h3, прослабимо короля. Будемо грати агресивно тут. Позиція, в принципі, можна сказати, відкрита. Відкрита книга. І наші слони мають тут себе проявити. З іншого боку, він може обміняти одного зі слонів. Це один такий прийом боротьби проти двох слонів, це одного просто поміняти. Але кінь не факт, що тут кінь буде непоганий, тому що йому б якесь опорне чорне поле, щоб він там стояв. Ні, біле, правильно. Ні-ні-ні, все правильно. Ще правильно тут. Ой. Треба брати. Ну, аж 3. Чому ні? Так. Тепер би бажано б цього пішачка якось з'їсти. Максимально хочу відволікти ферзя від пункта. Тут у нього і кінь може пропасти. Провисти.
Да, мабуть, це непогано. Мабуть, захисту нема від такого штука. Тіч XC. Так, ходи вже не робить. Ну, добре. Подивимося аналіз цієї партії. 67 на 74. Да, потихенечку перекатали суперника. Так, на мат просто тупо нападаю. Отримали двох слоників. А, вилочка була, не бачив. Не бачив. І план за H5, H4, H3 виявився суперправильним. Прикольно. Тура D1, тура D1, ферзь G4. І мат в 9 ходів. Кінь G1. Да, прикол в тому, що ми погрожуємо на F3, король G1, ферзь G2 мат. Тому треба пункт F3 тримати. А як його тримати? Якщо тура. Ну да, ми напали і на коня, подвійний удар, і на мат. Тут ще й тура може провести. Тому тут або туру віддавати, або коня. Ну, наприклад, так, ферзь D1. Красивий варіант. Красивий. Ну, я зіграв по-іншому. Просто відганяємо ферзя і якби все. Кінь F4. Якщо взяти, то що це так погано? Зайвий слон дає нам виграш ферзь G4. І що, ферзя 7, тура D1. Ага, слабка перша горизонталь і наша пішачок гвоздик на H3 все тут тримає. Вітаю любителі шахів, грає проти Акстуф. Німеччина, рейтинг 1853. Слов'янський захист. Є 4 зараз пильнуємо. Чи так хочеш зіграти? Ну, зіграй.
А ну, заради хохми. Не хочеш мат отримати? На жаль, ні. Не ведеться. А ну, заради хохми. <laughs> Та, мабуть. Так. Ну, я не знаю, мені хочеться і тут ударити. Чек. Ну, цікаво, якщо б він тупо взяв би. Просто розрізали, да, на? А сюди кудись хід є. Цікавий аналіз, подивимося, така дебютна катастрофа. Да, 92-74. Я розраховував тут на якийсь хід типу такий і мат в один хід. Ну, також так, от, також непогано, да. А, кінь F7 просто можна було забрати, не мучитися. Якщо тут б'ю, випускаю, да, трохи. Брати не може, тому що мат в три ходи. Так. Е6, ферзь Е5. І слоном мат. Красота. Да, тому тоді, якщо не брати, кінь d5, наприклад. Централізує коня. Ну, біле краще, звісно, але гра продовжується. Ну, така пасочка. Пасочка.